10 років боротьби за свободу, яка триває і донині. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Цю дату започаткували у 2015-му на честь подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті тих, хто загинув у столиці.
У лютому 2014-го на вулиці Інститутській, що в Києві, силові підрозділи режиму Януковича розстріляли протестувальників, які вийшли на Майдан з думкою про краще майбутнє.
Громадськість України вийшла на протест. В першу чергу він починався з того, що тодішній президент України Віктор Янукович відмовився підписувати асоціацію про вступ України в Європейський Союз. І, звичайно, в першу чергу вийшла молодь, студенти. І найбільше, напевно, що таким поривом стало те, що після побиття студентів 1 листопада українська громадськість збурилась і повністю українське суспільство вийшло на протест. І, звичайно, вимоги протестувальників зростали під час самої акції, яка тривала кілька місяців.
Під час Революції Гідності загинули більше 100 українців.
Ми заплатили доволі дорогу ціну за це прагнення під час 18-20 лютого, так, таких пікових днів, які були на Майдані, коли спробували Беркут зачистити все ж таки учасників революції. І оця стійкість учасників революції, незважаючи на жертви, все ж таки революція перемогла.
Героями Небесної Сотні стали семеро прикарпатців, серед яких і франківський студент Роман Гурик.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Саме біля пам'ятника Роману Гурику, що в міському меморіальному сквері, уже декілька років поспіль вшановують учасників Майдану.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні – це першої тієї сотні, які завдяки своєму завзяттю відстоювали інтереси держави, не усвідомлюючи, напевно, що їх чекає. І, на жаль, вони віддали життя. Ми не можемо забути їхню подвигу.
Революція Гідності навчила нас стояти за наші права, не боятися, гуртуватися і разом робити неможливі речі. Завдяки героїзму наших героїв Небесної Сотні українська держава вистояла. Адже тоді ми думали, що ми виходимо за те, щоб була наша ідентичність, за те, щоб ми почували себе гідно, за те, щоб був правильний вектор української держави і її розвитку. Але згодом можна зробити висновок і побачити, що в тому числі завдяки Революції Гідності українська держава вистояла.
Вшанувати героїв Небесної Сотні в Івано-Франківську прийшли і студенти.
Це надзвичайно важлива подія, тому що, власне, саме наші колеги того часу, 10 років назад, саме з них, можна сказати, почалася Революція Гідності, і саме завдяки ним і ній революції ми зараз маємо можливість жити у вільній країні, Не диктатурі, і те, що розуміти те, що це фактично наші однолітки були, можливо, трошки старші за нас, можливо, навіть за декого трохи молодші. А це дуже важливо, тому що ми бачимо, ми можемо порівнювати себе з ними, і справді це ті люди, на яких варто рівнятися, яких варто пам'ятати.
Події на Майдані тоді, зазначає історик Ярослав Коричук, змінили українське суспільство.
Підштовхнули велику частину громадськості до прагнення жити в демократичній країні, які включилися в багато різних процесів для того, щоб наша країна змінювалась. Вона змінювалась. Звичайно, напевно, що на перешкоді досягненням самої революції стало те, що одразу ж таки, в принципі, почалися бойові дії на сході нашої держави, окупація Криму, і ті десь прагнення до кінця не були реалізовані. Але це поштовх.
Боротись за свою незалежність українці продовжують і сьогодні, боронячи власні кордони від окупанта.